Це минуле нашого міста. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
Запоріжжя. Місто металургів, машинобудівників, енергетиків, студентів. В кінці минулого року запоріжці першими на Україні перейшли на п'ятиденний робочий тиждень з двома вихідними. Понад 1000 підприємств та установ міста зараз працюють по-новому. При шестиденному робочому тижні все ясно. Субота – день короткий, а неділя – вихідний. Що ж дала запоріжцям п'ятиденка? Ось що говорять самі запоріжці. Послухаємо їх.
Конечно, два выходных – это очень хорошо, так как, имея один выходной, все приходилось делать и работу, и отдых совмещать в этот единственный выходной. А теперь, когда я имею два выходных, то в субботний день я могу сделать всю домашнюю работу по хозяйству, а в воскресенье полностью посвятить отдыху, пойти в театр, заняться ребенком, ну, семьей.
Очень приятно, конечно, что два дня выходных. Больше внимания ребенку уделяется, и больше можно себе уделить внимание, и отдохнуть хорошо можно.
З таких коротких хвилин життя Запоріжжя і складалася його історія в ХХ сторіччі.